Дружина попросила купити ось таку собаку в якості під вологі серветки. Ось так. Кріпиться на ремнях. Привіз, але я був здивований. Це настільки цікава, гарна річ. По-перше, це все знімається. Все на ліпучках, вся одежа знімається. Капці <laughs> на шнурках, ззаді замок. Він робочий, він дійсно, він дійсно знімається, розтягується. Шикарно, дуже класно зроблено. Я ж я би не подумав. Але ще одна річ з фотоапаратом. Він працює. Тобто малий сів в машину, почав нажимати на ньому на кнопочки, спишка працює. Тобто китайці настільки заморочились, вроді пустяк, але кожна, кожний шовчик, все це можна відстібнути, зняти, надіти. Все це, все це окремо. В общем, так. На ремнях. В общем, можна сміло рекомендувати. Обалденна річ. Іграшка. Вони в різних кольорах, з різною одежею. Тобто, от, все це знімається. Все це окремо. Пошито під розмір. В общем, обалдеть. От це я можу рекомендувати. Дуже цікава іграшка. Вони ще є такі, а є ще на панелі десь, от, типа, от тут буде стояти, виглядати. Сюди є, от сюди от на зеркало. В общем, не дешеві, десь доларів п'ятнадцять, але класно. Рекомендую. Всім пока.